Чи може поліція просто так зупинити вашу автівку на дорозі? Ні. Адже існує закон України про національну поліцію, який у статті 35 визначає законні причини для зупинки. Давайте їх перерахуємо. Але перед тим, як почати, рекомендую одразу зберегти цей допис, бо потім ви забудете. Поліцейський може зупинити автомобіль у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів ДТП. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо спосіб кріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників руху. У разі порушення порядку визначення використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі, володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію країни або не поміщали в митний режим транзиту. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Всі інші причини зупинки транспортного засобу є незаконними. А якщо поліцейський не зможе назвати вам причину зупинки, можна поскаржитись на його дії його керівництву.
А якщо ви ще не є водієм та мрієте мати власне авто, переходьте в закріплені дописи, щоб дізнатися, як це зробити.